Мене звати Василь, і я є подарунком в цьому світі, тому що я українець.
Мене звати Катя, я є подарунком у цьому світі, тому що я добра.
Мене звати Софія, я є подарунком в цьому світі, тому що я креативна.
Мене звати Дана, я є подарунком в цьому світі, тому що я завжди посміхаюсь.
Мене звати Віталій, я є подарунком в цьому світі, тому що я ввічливий.
Булінг, насильство та жорстокість серед учнів. Останніми роками визнано поширення такого явища, як шкільний булінг. Ви запитаєте, що це таке? Булінг у перекладі з англійської хуліганити, грубіянити, визначається як утиск, цькування, дискримінація. Булінг – це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини. А чи помічали ви прояви булінгу у шкільному колективі?
Я згадав е, ситуацію з дитинства, коли мій однокласник знущався над іншим. Я не був спостерігачем, я підійшов і допоміг жертві.
Кожен з вас вибере у мене картку. З іншої сторони там є зображення. Прошу об'єднатись у групи за малюнками, які є на картках. А тепер як ви думаєте, що означає стріла?
Буле.
Буле. Око. Спостерігач. І мішень. Жертва. Насильство має і позитивні сторони. Б'ють заслужено. У школі найбільш розповсюджене психологічне насилля. Дитина, яка потерпає від насилля, повинна мовчати про це.
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that
Що було неправильного у їх діях?
Не потрібно було відсуватися від нього, коли він прийшов до школи.
Path that leads to wide open doors. Everyone's but
Чи є відмінність від інших причиною зневаги?
Ні.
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 Wide open doors. Hold on, keep on.
Як потрібно було вчинити в такій ситуації?
Треба було його підтримати.
Я щиро вірю і повністю впевнена, що кожен з нас вживатиме такі слова, що підніматимуть настрій іншим, щоб будувати і не руйнувати.
Ти найкраща, бо добра. Ти найкращий, бо ти спортивний і веселий.
Ти найкраща, бо ти живеш у могутній державі.
Ти найкраща в цьому світі, тому що ти можеш підтримати. Ти найкраща, бо ти модна.
Ти найкраща, бо красива. Ти найкращий, бо кумедний.
Ну а наш тренінг підійшов до кінця. Дякуємо вам за гарно проведений час. Поаплодуймо один одному.